Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про єдину поки що свою оформлену багатоколірку. По ній багато запитань, по ній багато пишуть, на якому, на якій канві, хто дизайнер, де купити схему. Тому в цьому відео хочу розповісти все. І е, розповісти про те, як я її оформила і чому я її так оформила. Чому я її оформила в музейне скло. Порівняти, до речі, у мене одна картина впала і в мене є антиблікове скло, яке я прикладу і покажу різницю між музейним і анти-, антибліком, щоб порівняти. Бо в свій час я не розуміла, ну тоді й не було так, коли ті оформляла картини, музейного скла не було. Я зараз, якщо чесно, то його зовсім не раджу. Як по мені, то краще звичайне скло встановити на картину. Це картина Gerald A.Cooper, розробник Анаякі. Називається вона «Кінець літа». Вишивала я її сто шістдесят п'ять днів. Але в цей період я вишивала ще Гольштадт, потім вишивала ще свою дівчину, італійку, закінчувала, то в мене це воно так плавно, це ще, ще дуже довго, скажімо так. Вишивала я її на Аїді вісімнадцятого каунта ниточками Д М С. Аїда Цвайгарт у мене була. Це, до речі, менша схема, бо в Анаякі дві схеми. Одна більша, друга менша. Це та, яка чотириста на чотириста вісімдесят хрестиків. Я, напевно, скажу так, на мою думку, якщо ви хочете вишивати цю картину на конгрес-страміні чи гобеленовій сітці напівхрестом, то краще брати ту, що більше, щоб масштаб був, щоб ці розлогі соняшники такі були. Вона дуже гарна, вона дуже велика і дуже гарно дивиться в масштабі саме. Ну, але це вже на смак вишивальниці, яка буде вишивати. В ній сто вісімдесят шість кольора, п'ятдесят один чистий і сто тридцять п'ять бленда. Бленди – це дві ниточки різного кольору в одній іголочці. Якщо ми зазвичай беремо нитку одного кольору дві, то тут є бленди, які дві різні ниточки різних кольорів. Що я хочу сказати? Це одна з найважчих, напевно, ну, скажімо так, на даний час це найважча схема, яку я вишивала. Чому? Тому що там, де листочки, там, де зелень, дуже часто йде зміна ниточки. Але я собі знайшла такий метод. Я трошки вишивала, наприклад, листочки, сам соняшник, і потім переходила на фон. На фоні я відпочивала і знов поверталась.
Великий плюс в цій картині, що тут маленький, маленьку ділянку вишиваєш і зразу бачиш результат, одразу ж. І він такий неймовірний, ці квіти, вони як живі. Це просто, ну я не знаю, взрив, взрив, взрив цих кольорів. Покажу трошки фотографій, деякі не зовсім гарної якості, бо був інший телефон і скидували з іншого телефона, і з планшета. Поки буду розповідати, коли я вишила цю картину і оформила, і вона стояла у мене вдома, прийшла моя сусідка. Сусідка ніколи не вишивала ні по електронній програмі, ні багатоколірки. Дуже сподобалась, вона їй загорілась, вона раз прийшла, другий, <laughs> вона місяць так, напевно, ходила, дивилась, каже, я її хочу вишити. Я їй дала адресу, де купити схему, вона її придбала. Дуже, вона каже, я задоволена, дуже якось тяжко вона її придбала, бо вона все-таки вирішила вишивати по паперу. Роздрукувала вона цей папер, це вийшли такі просто величезні талмути. Вона зрозуміла, що вона по цьому вишивати не буде. Я кажу, переходь на електронну програму. Закачала доця її електронну програму, по якій вишивати. Потім вона в такому захваті була, каже, боже, я не знала, що так легко можна вишивати. Я, говорить, по старінки хотіла там, як раніше, по паперу закреслювати і далі, далі вишивати. Але, говорить, мені наскільки краще і легше стало вишивати. Це до чого я кажу, що людина, якщо хоче, навіть коли вона не вишивала невеликих робот, не багатокольорок, а маленьке, що шила, для неї немає перепон. Те, що тяжка схема, так, тяжка, але ж говорю, є ділянки, на яких ти відпочиваєш, а є, на яких трошки треба поколупатися. Зміна нитки, просто зміна часто нитки, особливо там, де пелюстки, там, де зелень, ну це всі знають. Ось так от. До речі, хотіла розповісти про цю картину. В свій час я хотіла дуже, я знайшла картину Анаякі, цього ж художника, розробка «Зимовий букет». Захотіла дуже її вишити, але Ксюша моя з Франції, Еберард, мені показала, що є також і цей букет. Просто у Анаякі на її сторінці в Інстаграм його не було, а в схемах він був. Ксюша, дякую тобі, якби не ти, я б його і не побачила, і не вишила. Я в такому захваті була, я дуже швидко на нього зібрала всі нитки, канву, все. І, до речі, цей букет я вишивала і вишивала наша Олеся. На жаль, Олесіна картина залишилась фу, під окупацією. Добре, що вони виїхали. Я це дізналася тільки неділю назад, я не знаю. Я просто ми списалися з Олесією.
Для мене це шок, це така робота. Добре, що вони живі. Картина ще вишиється, Олеся дуже швидко вишиває, вона ж вишиває петитом, в неї оформлена була картина. Просто я до чого, що якщо у вас є можливість виїхати і не потрапити під окупацію, виїжджайте. Бо в свій час я е, вчасно цього не зробила, і ми виїжджали вже під обстріли. Картина ще вишиється. Олесічка, ти швидко вишиваєш, в тебе все вийде, ти велика молодець. Що я хочу сказати? Життя, звичайно, дорожче. Ні одна картина, ні, ні, ніякі речі не замінять життя. Життя особливо ваше і ваших близьких. Так що тримаємося, все буде гаразд. Олеся, я буду вишивати ще одну таку картину, напевно, ти зі мною теж. І знов будемо разом. Олеся, звичайно, швидше вишиває, вона петитом вишиває. Вона велика молодець. Наступне відео я покажу її роботи. В неї дуже гарні роботи. В неї дуже багато вишивок, що не було оформлено, вона з собою вивезла. Тобі, Олесічка, великий привіт. Трошки покажу вам зблизька картину. Хто не знає, що тут є скло, то його зовсім не видно. Кожен хрестик, кожен хрестик видно. Колір, ну він неймовірний. Ну, настільки яскраво і настільки гарно. Дуже цікаво вишивати цю картину. Кожна пелюсточка. Ну, тут навіть в соняшнику рожевий колір є і дуже гарно дивиться. До речі, про оформлення. Коли я привезла в багетку, ой, мені запропонували і сам, сам оформлювач тоді сказав, я не знаю, може він і власник тієї багетки, то сказав, ми навіть зробимо вам скидку, але робіть тільки музейне для такої картини. І ми тоді погодились. Дуже гарно. І тут, до речі, дуже класний багет. Я цей багет собі намріяла. Я коли її вишивала, я хотіла багет якийсь такий, щоб він як старий був, щоб він з подряпинами був. Мені дуже сподобалось відношення саме в багетці. Чому? Тому що цей багет був у них на вітрині набагато темнішим, і він мене відлякав. Я сказала, ні, я хочу щось таке світліше. Вона каже, ви не переживайте. Вона перебрала всі ці багети, які в них були, саме цього, саме цієї моделі, і вибрала мені найсвітліший. Дуже дякую.
Багетка зробила свою роботу дуже класно. Вони е, перше, що запропонували, оцей маленький багет, який зеленого кольору, зробити мені його жовтим. Але мені не сподобалось, бо воно дуже на себе перетягувало, дуже перетягувало увагу. Перше, що ти бачив, то були не соняшники. Так, ну а тепер різницю між музейним і антибліком. Навіть у мене просто не знайшлося звичайного скла, не знайшлось навіть звідки його вийняти. Ось, дивіться, різниця. Ось. Так ось і ось так. Хрестиків майже не видно, а на відео не зовсім видно. Вживу, то колір, ну, дуже з'їдається, дуже. Він не такий яскравий, сам малюнок такий мутний, замилений. Зараз покажу так, щоб видно було тут, бо я цим склом уже всі руки собі порізала. Ось різниця, ви розумієте? Ось різниця. Ось різниця в квітах. Ну, вживу воно таке, воно дуже, дуже розмиває саму картинку. Не дуже воно мені подобається. Буду свої ті роботи, які я переоформлювати, не зараз, але буду. Якщо є вибір оформлювати в музейне, чи антиблік, чи звичайне скло, є гроші музейне. До речі, музейне в них не саме дороге. Є ще дорожче, але вони сказали, там ціна така, що взагалі космос. Музейне, ой, не буду брехати, десь вісімдесят відсотків зберігає колір це. А те музейне, яке в них є, то воно дев'яносто п'ять чи що, але воно дуже дороге. Там взагалі ціна космічна. Хто хоче оформлювати? Оформлює, в кого нема пилу, як у Ані Іщенко нашої, вона оформлює без скла. Дуже гарно дивляться картини. Але це в кого немає пилу. В кого, як в мене, в мене будинок біля дороги, в мене пил навіть при закритих вікнах і дверях, то краще, звичайно, перестрахуватися і оформити, бо знімати і самої прать, і потім натягувати, то це не моє, це не мій варіант.
При оформленні дивіться, щоб хрестики нікуди не їздили. Бо в мене верхній ряд хрестиків, ну, до цього картину я оформляла маленьку. Я не розуміла, як, що треба дивитися. У мене він повністю з'їхав. Йшли, йшли, і потім поїхали на, ти, на зворотню частину хрестики. Е, так само, і, ну, скажімо так, це був не самий страшний варіант. Вони мені зробили ось таку картонку тоненьку, двостороннім скотчем наліпили, криво, косо. Це в мене та картина, яка оце впала. Вона дуже тоненька, але це не гірший варіант. Краще, звичайно, нитками і скобами. Але з нитками який варіант? Коли натягують нитками, це дорожче, класно. Але вони з часом провісають і треба їх перетягувати. Тому для мене скоби – це той варіант, який ідеальний. Бо я знаю, що в Кіровограді у нас дівчинка оформлювала, їй взагалі заливають клеєм. Там взагалі є багетка, яка заливає все клеєм. Всю картину вам зальють. З часом ця картина пожовтіє. Одразу кажу, це буде не дуже приємно для вас, їй картину не спасли. Навіть в центральній багетці, куди вона не відправляла, ну, вони кажуть, вони оформлюють так всім і всім подобається. Я не знаю, звичайно, як це може людям подобатися. Мені шкода своєї праці, щоб залили. Дивимося на оформлення, дивимося на, е, як вони, яким методом вони оформлюють, натягують вони на скоби, чи на скотчем його приклеюють. Ой, скотч це то, теж не варіант, треба, щоб багетку, багетка робила гарно і добре. Скоби, ниточки – це наразі одні з найкращих, один, один з найкращих варіантів. Ну, бачите, як антиблік, він то не дає бліку, але і з'їдає колір. Є моменти, ось як тут, тут я взагалі щось довго колупалась, як вишивала. Ось тут. А є моменти, які ти просто летиш. Вишивка летить. Але це не з легких схем. Ну, я вам скажу так, якщо ти навіть не вишивав до цього багатоколірки і береш, і люди вишивають, і вишивають з, з таким задоволенням, з такою насолодою. І в кінці хочу вам показати трошки картин художника Gerald A.Cooper. Дуже вони мені подобаються. У нього дуже оригінальні букети, незвичайні. Помилуємося разом.
Для салату з курячої печінки нам потрібно мікс-салат, у мене тут рукола і шпинат, але іноді купляю вже запаковані такі в магазині, готові. Куряча печінка п'ятсот грамів, у мене тут було вісімсот, але ми поки її жарили, дегустували з Монікою, то осталось п'ятсот. Як я смажу печінку? Я розігріваю масло, солю, перчу печінку і на сковорідку дві скибки отаких лимончика кладу, а потім вже печінка зовсім не стріляється, скажу так, бо як так смажить, то дуже стріляє вона. Цибулинка одна. Тут я до, е, додаю кінзу, бо я її дуже люблю. чотири помідорчика, два яєчка. І буде моя фірмова заправочка, яку я дуже-дуже люблю. Нарізаємо цибульку, нарізаємо кінзу. До нарізаної цибульки додаємо цукрову пудру трошки, бо в мене вона дуже гостра. І лимончик. Для заправки беремо дві столові ложки гірчиці в зернах з гіркою, соняшникової олії шість столових ложок, пудру пів чайної ложечки або мед, сіль і взбиваємо. Також додаємо пів чайної ложечки соку лимону. Ось так виходить. Регулюємо за смаком. Кому треба, той додає цукор чи лимончик. Чи...